Вітаю, діти! Сьогодні я пропоную вам розпочати подорож у чудову країну, яка називається Країна дитячих мрій. І сьогодні ми з вами здійснимо першу подорож до цієї країни. А на початку я пропоную вам подарувати один одному тепло наших сердець. Як ми можемо це зробити? А дуже просто. Розітріть свої долоньки одна об одну. Розтирайте їх. Відчуйте тепло між долоньками, як воно народжується. Спробуйте уявити, яке це тепло, якого воно розміру, як воно зароджується у вас між долоньками. Можливо, воно щось вам нагадує, щось, що ви колись бачили. Можливо, воно схоже на якусь живу істоту. Уявили? А тепер давайте подаруємо його іншим, тим, хто зараз поруч з нами, або тим, за ким ми сумуємо, і тоді ви можете уявно подарувати це тепло. Давайте подаруємо іншим наше тепло, тепло наших сердець. Розкрийте ваші долоньки і подмухайте на них. Відчуваєте, як ваше тепло, тепло вашого серця зігріває іншого? Як вам це відчувати? А зараз пропоную вам визначити ваш настрій на початку нашої зустрічі. Для цього уявіть собі свій настрій. Спробуйте подумати і побачити його або відчути. Що це? Радість чи смуток? Здивування або задоволення? Інтерес або сум?
Будь ласка, візьміть простий аркуш білого паперу, який ви приготували до заняття, і намалюйте на цьому аркуші свій настрій. Він може бути будь-якого кольору, він може мати будь-який вигляд. У мене це буде смайлик. Ви теж можете намалювати свій настрій у вигляді смайлика. Давайте це зробимо разом. Для цього я беру жовтий олівець і малюю смайлика на аркуші паперу. Ось так. Ось який він у мене вийшов. Це мій настрій сьогодні. Роздивіться, будь ласка, на те, що вийшло у вас, який настрій у вас сьогодні. Намалювали? Давайте зараз з вами послухаємо казку, яка називається «Дорога, яка нікуди не веде». Автор цієї казки – відомий казкар Джанні Родарі. Будь ласка, вмикайте свою уяву і слухайте. Діти, чи бажаєте ви здійснити подорож по дорозі в нікуди, яка нікуди не веде? Цікаво, як взагалі таке можливо? А ось герой нашої казки Мартіно Уперта Голова відправився. На краю села вулиця йшла у трьох напрямах. Одна дорога вела до річки, друга в місто, а третя нікуди не вела. Мартіно знав про це, тому що у всіх питав про неї, і всі відповідали йому одне й те саме. Ця дорога нікуди не веде, не йди нею. Але ж кудись же вона веде? Навіщо ж вона існує? Ніхто ніколи не ходив по ній. Мартіно був дуже настирливий. Коли він підріс настільки, що міг переходити вулицю, не тримаючись за дідуся, він встав одного ранку, вийшов з села і рішуче пішов по тій дорозі, яка нікуди не вела.
Дорога йшла через ліс і ніяк не закінчувалась. Мартіно вже сильно втомився і несподівано побачив собаку. Де собака, там має бути дім, вирішив Мартіно. Пес побіг по дорозі, а Мартіно пішов за ним. І тут він побачив палац. Всі вікна були відкриті, з труби йшов дим, а на балконі стояла красива сеньора, яка кликала Мартіно. «Сюди, Мартіно, сюди!» «Так ти не повірив, що дорога нікуди не веде?» – посміхнулася вона. «Ні, не повірив», – відповів Мартіно. Більше сотні зал було у палаці, і всі вони були забиті скарбами. «Бери все, що забажаєш», – сказала сеньора. Мартіно загрузив повний віз і поїхав додому. Коли Мартіно з'явився в селі, всі дуже здивувалися. Мартіно розповів про свою дивовижну подорож і зробив усім подарунки. Багато хто з односельців теж спробували піти тією дорогою, яка нікуди не вела. Але всі повертались ні з чим, тому що наприкінці дороги знаходили тільки болото, а не палац. А все тому, що скарби відкриваються тим, хто бажає пізнати щось нове, цікаве та першим іде невідомими стежками. Дуже цікава розповідь, правда? Вам сподобалось? Як ви думаєте, друзі, яким людям відкриваються скарби? Я думаю, що це такі люди, які хоробро йдуть назустріч новому, хто відчуває зацікавлення, так? Інтерес до того, що незнане, до того, що ніколи не бачили, до того, що ніколи не зустрічали. Згодні зі мною? А яка думка у вас? Чи сподобалась вам ця казка? Що було найцікавішого?
Який висновок для себе ви зробили? Поділіться, будь ласка, цим висновком і своїми враженнями з тим, хто зараз поруч з вами. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ваш настрій буде дуже хорошим, і ви справді будете відчувати зацікавлення. Дякую, до побачення!